Галаї! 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 Хто має два села? Ой, два паї в селі? Галаї! Хто найкращий у селі? Галаї! Галаї! Хто має два паї? Галаї! Хто найкращий у селі? Галаї! А, а, блін, йо!
Степан, не кричи! Не кричи! Не кричи!
Настя, сфоткай, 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 Настя. Ні, ні, автограф, давайте автограф. Блін, це ви, йо! Пацани, я ваш фанат. Чесно, я... Дивіться, що я грав в Лігу сміху, щоб попасти в телек, щоб там виграти, потім, щоб попасти сюди, сісти в журі і щоб виступити з вами.
Олег, ми з тобою фанаток хотіли, а в нас фанат. Ну, для початку непогано.
Е, можна, можна, можна?
Давай.
Фух. Що ви, бугаї? На сцені команда Галаї!
Капець, у нас навіть мама за Юлю Валеру вболіває.
А я за вас! Прикиньте! Йо! Так, чекайте, треба... Чекайте, бо я з того всього все забув. Ох, йо-моє.
Степан, то, звісно, прекрасно, що ти наш фанат. Ну давай перейдемо до номерів. Там не складно, будеш в темі з нами.
Я можу з вами показати номер?
Ти можеш навіть когось з нас зіграти.
Хочу в Богдана зіграти.
Степан, я, якщо чесно, на себе не люблю дивитись зі сторони.
Олега, Олега, я тоді зіграю Олега.
Чесно, віриш, це дуже важко. Я сам себе ледь граю. Давай, давай до номерів, а там нічого складного немає.
Давай, давай.
Uh, Will Briggs on fire. Your defense is terrified. I said Will Briggs on fire. Your defense is terrified. Will Briggs on fire. Your defense is terrified. Will Briggs on fire. Na na na.
Фух, йо-моє, я з пацанами, блін. Чекайте, все.
Оголошую номер.
Давай, давай.
І так, через нові закони щодо заборони грального бізнесу і рекламу казино страдають всі. І так, в ломбарді.
Бодя, прикинь, я весь сезон ставив на виграш Вереса, а вони все програють. В останньому матчі проти Металіста я поставив на їхній програш нашого коня Орлика. І Верес обіграв Металіст.
То ти ігроман.
То ходи в ломбард, нашого коня вернем. Ей, ломбарщик.
А що це за такий ломбард, що тварин бере?
О.
Тут свої закони.
Той, притулок для бомжів наступні двері.
Та ні. Та, та ні, ми по коня. Хоч...
А, то ви Галаї, точно! Я десь вас бачив, думаю, де? Що? Що треба?
Хочем коня назад викупити.
Отдай коня.
Нащо вам коня?
Нам треба город вигорати, ще й тобі поможемо вигорати.
А мені нащо? У мене є кінь.
Олег!
Коротше, суть е, цієї мініатюри, так, мініатюри така, що краще гроші задонатьте, чим програйте.
Uh, Will brings on fire. Your defense is terrified. I said Will brings on fire. Your defense is terrified. Will brings on fire. Your defense is terrified. Will brings on fire.
Чесно, я не тямлюсь від щастя. Кажіть, що далі я маю грати? Що мені, що мені зробити?
Цей Степан, дивись, ми там за кулісами залишили свої автографи, іди на них подивися, ми тобі їх даруємо. Така можливість в тебе. Іди.
Де? Там чи там?
Та де-небудь.
Там!
То, все, йо.
Насправді там нема ніяких автографів. Просто я хотів е, відправити Степана, щоб зіграти вдвох в номер.
Номер оголошуй.
Да. Два мери хваляться тим, як вони допомагають армії.
Ти мер?
А що, не видно?
Все, граємо.
Що ти, як ти?
Все добре. Вчора втретє бруківку переклав.
А я моста побудував.
А я на моста бруківку переклав.
А я завтра річку викопаю і моста побудую. Класно допомагаємо Україні.
А я тут подумав, а може дрони купить?
А нащо тоді волонтерів роботу забирати?
І то правда.
Uh, Will brings on fire. Your defense is terrified. I said
Е!
Та виходь, виходь! Він жде тебе.
Я цей, що просто вибіг. Там автографів ваших не знайшов, але, але я зробив тату, дивіться.
Це що?
А, е, ну, якщо тако, то ї, Галаї, ї. Ну, якось.
Класно. Але якщо чесно, ми хочемо тобі зізнатися. Це ми твої фанати. Ми виросли на твоєму гуморі. Дякую тобі.
Вибачте. Мамі вибачення передайте. Я перед вами щиро вибачаюся за це.
Нема коли танцювати, вже кінець.
Да.
Хлопці, я в честь цього вірш вам написав. Можна?
Ну, попробуй.
Можна.
Я на сцені з галаями виступав. В ломбарді тільки що я грав. Песик каже гав-гав-гав, а Галаї one love.
І в кінці. Ми нормальні, це просто часи такі непрості. Галаї!
І Степан Вікоброда.
Дякуємо.
Дякую. Є!